Доброго дня, мене звати Софія Котлярова, я волонтер. Я збираю гроші для ЗСУ і не тільки своїм співом, але зараз я дуже захворіла і не зможу співати ще близько 2 тижнів. І я була в Трускавці, там я провела свій благодійний концерт для ЗСУ, і там в залі було дуже холодно, і я захворіла. Зірвався ще один мій благодійний концерт, де я мала назбирати гроші на парафін. Я повернулася до Києву, і люди понаносили мені дуже багато бляшанок на окопні свічки. І ще в мене є 13 коробок заготовок, теж окопних свічок. Але немає парафіну і коштів на парафін теж немає. Я залишу свою карточку. Сподіваюсь, ви мені допоможете. За найбільший донат я подарую цю картину, яку я малювала сама. Вона називається «Кожній дитині потрібен мама і тато». Дуже сподіваюсь на вашу допомогу. Це реально потрібно. Дякую за увагу. Разом до перемоги!